Українців чекає підвищення цін на пальне. Вже з першого січня дві тисячі двадцять п'ятого року буде чергове підвищення акцизів на бензин, дизель та автогаз. Що зміниться і наскільки, телеканал «Конкурент ТВ» запитав у експерта паливного ринку Сергія Куюна, який є директором консалтингової групи А дев'яносто п'ять.
Нічого несподіваного в цьому нема, тому що це відбувається в рамках закону про підвищення, поетапне підвищення акцизних зборів. Цей закон був ухвалений наприкінці серпня поточного року. І він передбачає, що кожного там першого січня найближчі три роки будуть відбуватися такі коригування до двадцять восьмого року. Відповідно, там, ну, я вважаю, що це і перевага, і дуже правильно це було зроблено, щоб не шокувати та, там, населення, то це підвищення до мінімальних європейських ставок, воно було розбито на чотири роки і тому є поступовим.
Як каже експерт, це підвищення до мінімальних європейських ставок було розбито на чотири роки, тому цей процес поступовий і тривалий. Приблизне підвищення цін на різні види пального буде таким.
Десь з нового року передбачено чергове коригування, і воно передбачає підвищення податку десь на гривню тридцять, дві гривні за літр, в залежності від виду пального. Найбільше там на дві гривні зростає податок на дизпальне, гривня п'ятдесят, здається, додасть податок на бензин, і акциз на автогаз додасть гривню тридцять п'ять. І взагалі податок, акциз на пальне – це є податок на споживача. Тому, звісно, що підвищення податку, воно буде, ну, воно напряму впливає на кінцеву ціну.
Мгм.
Але ж, як ми побачили у вересні цього року, коли перший етап був реалізований, то взагалі на бензин і дизель ціна не зросла.
А ось із автогазом ситуація дещо інша. Ціни збільшилися і продовжують рости через перебої з його постачанням.
На жаль, продовжує утримуватись досить високою і до сих пір. Тому ми бачимо, що цінник на автогаз сьогодні, якщо акциз мав додати п'ять гривень до ціни, то в результаті автогаз дорожчав за останні сім з чимось гривень.
Мгм.
Досить суттєво він подорожчав, і саме от, оті зайві дві гривні – це саме збільшення закупівельної вартості.
Мгм.
З чим це пов'язано? Пов'язано з тим, що є проблеми з постачаннями в Європі.
Мгм.
Декілька потужних виробників Скрапленого газу пішли в ремонти.
Чи варто очікувати подальшого зростання цін на автогаз? Експерт поділився прогнозами.
Але ми все ж таки сподіваємося, що е, взимку цей процес вже по пошуку нових обсягів для Польщі, для Європи, він завершиться. Відповідно, ну, має ситуація владнатися. І оці зайві дві гривні, вони мають зникнути.
Підсумовуючи, Сергій Куюн каже, ситуація на ринку палива таки динамічна, проте прогнозована.
Думаю, що там мережі зроблять все можливе, щоб замортизувати це підвищення. По скрапленому газу, думаю, що буде черговий етап, десь там на гривню точно ціна зросте, тому що зберігається знову-таки висока закупівельна вартість, і все йде до того, що ціна буде ще триматися місяць-два, я думаю, що буде триматися високою. Потім ціна має все ж таки відкотитися до рівня десь п'ятдесят п'ять шістдесят відсотків від ціни на бензин А дев'яносто п'ять.
Мгм.
Як це і має бути. Зараз вона складає там шістдесят п'ять відсотків. Ну, тобто це дійсно багато.
Мгм.
Тож різкого і значного підвищення вартості пального не буде. Однак все ж споживачам варто бути готовими до подальшого зростання ціни як на автогаз, так і на дизель та бензин.